Іноді найкраще, що можна зробити, це втекти з міста, хоча б на день, і просто побути вдвох. Ми так і зробили. Розказую про чарівне місце, де можна провести романтичний вікенд. Місце, яке створене для тепла та для розмов. Глемпінг Обійми залишає після себе відчуття спокою та бажання повернутися. Тут затишок навіть в найдрібніших деталях. Ви тільки гляньте на це вікно біля ліжка. Прокинутись таким видом по-особливому приємно. Тут є проектор, тому заплануйте собі перегляд цікавого фільму на вечір. Також в будиночку є бібліотека, різні настолки і міні-бар. Ванна кімната стильна та продумана до деталей. В ній є всі необхідні засоби особистої гігієни. В будиночку також розташована зона кухні. Вона повністю укомплектована всім, щоб приготувати собі щось смачненьке. А на вулиці знаходиться барбекю, тому дуже смачна вечеря при зорях гарантована. А якщо ще запалити вогнище, атмосфера просто неймовірна. До речі, прямо з вікна будиночку вночі можна подивитись на зорі. Там для цього є навіть телескоп. Все зроблено з душею. Зранку прокидаєшся в тиші природи, без шуму великого міста, смакуєш кавусю, гуляєш по території, кайфуєш від життя і відчуваєш себе ніби на дикому заході. На території глемпу, до речі, є різні розваги, тому можна весело та цікаво провести свій час. Оця штука топ. Нам дуже сподобалось, тому обов'язково спробуйте. Обійми — це однозначно саме те місце, де можна насолодитися життям по максимуму. Тому обов'язково зберігайте локацію.